На Кіровоградщині двоє бандитів у масках напали на оселю ветерана Великої Вітчизняної 90-річного Петра Машковського, одного з небагатьох нині живих учасників визволення України. Нападники вибили двері до хати ветерана і забрали всі заощадження. Не погребували відморозки і бойовими орденами шанованої та літньої людини.
Утрату бойових нагород Петро Трохимович переживає важко.
Знімають орден слави второй степени, знімають орден Отечественної війни, знімають за мужество і кинули під ноги піджак.
Згадує, того вечора він із дружиною почули гуркіт у коридорі. Двоє чоловіків у масках, щоби зайти у хату, знесли вхідні двері разом із одвірками. Із господарями злодії поважно привіталися.
І заходять, здрасте. Ті двері виламали, і коридорні другі. От. Уже стоять два герої о, у масках.
Нападники зірвали з мундира бойові нагороди і обнишпорили будинок. У стареньких забрали все, що ті нажили – 35 тисяч гривень та 2 тисячі доларів.
У нас і внуки, і правнуки. Балакаємо, не дай Бог, хто заболів. Ми ж грошей не пожаліємо. І хто ж їх буде виручати? Два правнука, внуки, осталися без копійки.
З грошима і нагородами нападники вибігли із хати. Коли перебігали пішохідний місток над залізничною колією, вирішили, що саме медалі фронтовика можуть у разі чого стати зачіпкою для правоохоронців. Тому один із чоловіків почав жбурляти їх на залізничне полотно. У цей час внизу якраз проїжджав вантажний потяг.
Вони побачили, якою грошовою сумою коштів вони заволоділи. І після цього ними було прийнято рішення виконати нагороди Великої Вітчизняної війни на залізничній колії, де в подальшому одна з нагород була знайдена працівниками районного відділу внутрішніх справ.
Уцілів саме орден слави. Грабіжників правоохоронці затримали за добу. Одному з них, раніше засудженому, 35 років, іншому тільки виповнилося 18.
На сьогоднішній день злочинці арештовані і знаходяться в слідчому ізоляторі.
Частину вкрадених у ветерана грошей у злодіїв забрали, а от сліди бойових нагород загубилися. Ймовірно, вони впали у вагони вантажного потяга. Ветеран сподівається, той, хто їх знайде, поверне йому нагороди. Олена Шворик, Роман Круніч, Кіровоградщина. Новини 2+2.